Доброго дня, я Ганна Леонідівна Крюк, житель села Горяне, Куп'янський район, прифронтова зона, Харківська область. Я працюю в селищній раді, під час окупації знаходилась тут на місці, а допомогу від міжнародних організацій зразу, зразу заходила нам допомога, буквально, мабуть, на п'ятий день, і вже від обласної адміністрації надійшла допомога, а потім благодійні організації підтягнулися. Ну і, звичайно, наша ADRA. ADRA – це для нас все, можна сказати. Спочатку це був хліб, батони, які нам тоді дуже були потрібні, і для наших людей, особливо для незахищених верств населення. Це дуже велика підтримка, дуже. Особливо багатодітні сім'ї, діти-інваліди, взагалі інваліди, пенсіонери. Забезпечує нас в основному продуктовими наборами ADRA. І дуже добре, що не на домоволодіння, а на кожного члена сім'ї. І це велика допомога. Особливо такі продукти першої необхідності – це мука, це олія, це крупи, це консерви, це квасоля. Все те, що знаходиться в наборі, воно дуже потрібне людям. Дуже потрібне. Це велика підтримка. Велика вам вдячність і ми вас завжди чекаємо.